Всім привіт! Ви на каналі Георгіца, і сьогодні в нас на огляді ексклюзивний мотоцикл. Таких тисяча у світі. Це Ducati Diavel в колаборації з Mercedes A M G. Опа! У дві тисячі десятому році компанія Ducati вивела на ринок щось абсолютно нове, чого ще не бачили. Мотоцикл, який запам'ятався абсолютно всім, дуже був нашумівший в той час, був у усіх журналах мотоциклетних, в усіх обзорах. Під назвою Diavel, Ducati Diavel. Назва теж дуже цікава, самі розумієте, що значить. Поглядаючи на нього, важко спочатку оцінити круїзер, це чопер або там стрітбайк. І компанія Ducati, зрозумівши потенціал цього мотоцикла, зробила дуже просту, але цікаву річ. Вони зробили колаборацію з Mercedes A M G і домовились, що таких мотоциклів буде всього тисяча штук. Це, до речі, шістсот п'ятдесят п'ятий байк, випущений із тисячі, випускався всього на протязі одного року. А знаєте чому? Тому що компанію Ducati в дві тисячі тринадцятому році викупила компанія Audi. А навіщо Audi рекламувати компанію Mercedes, якщо в них там S-лайни різні, там, чи які в них комплектації є? Понятно, що все, баста, нема мотоциклів. І такий мотоцикл зараз це максимальний ексклюзив. То що, чесно кажучи, ніхто не знає, чи встигли вони випустити їх тисячу штук. А може це шістсот шістдесят п'ятий там, чи шістдесят другий є останнім із тих випущених, які були хулігани. Дивлячись на цей мотоцикл, я задався питанням, чому він такий ексклюзивний, помімо того, що їх там випущено, нехай навіть дійсно випущено тисяча штук. Ну, дивлюся, там шилдички, A M G тут, тут A M G, номер шістсот п'ятдесят п'ятий випущений, на колесах, на вихлопі A M G, ну, тобто такі штучки, думаю, ну в чому ж ексклюзив, да? В дві тисячі десятому році Мерседеси Ески, пам'ятаєте, згадайте цей вайб оцього дороговізни, коли ти бачив Мерседес, ти вже думав, оце та бабок завалила людина. А коли ще ти бачиш, що це A M G, а вихлоп, погляньте, він реально як будто автомобільний вихлоп A M G. Тобто весь дизайн, він дійсно ізмінений в таких мілочах, і у мотоцикла дійсно з'явилась ексклюзивність. Також в нього використовуються всі частини по кузову з карбона, пластик це карбон, точно так же, як в Diavel карбон, але в спецкольорі A M G, A M G білий якийсь там ексклюзивний цвіт, діамант, щось якась така штука. Дивишся, наче звичайний білий колір, але от в такому кольору Ducati Diavel не випускалися, тільки в цій комплектації, в цій версії. І тому, дивлячись на нього от з таких соображень, дійсно якась ексклюзивність у мотоцикла є. Двигун, рама, вилка, все абсолютно така сама, як на звичайному Diavel. Але е, моменти декору і ексклюзивності під-, прийшли на цей мотоцикл від фірми Mercedes A M G. До речі, на цьому самому місці ми знімали Ducati V чотири. Це новий мотоцикл, ви можете поглянути його в попередніх обзорах. І той мотоцикл мені, я вам трошки розкажу, не дуже сподобався, бо там стільки кнопочок, стільки технологічних рішень, куча різних режимів, я в них запутався, проголодався. Може, через то він мені не сподобався, треба буде ще раз якби приїхати, може пересняти обзор. В цьому мотоциклі все просто. Три режими роботи двигателя. Просто, просто. Даже я, мені кажется, розберусь. Просто їх переключаєш, естественно, включаєш самий сильний і все, і подубасив на ньому. Також є вісім режимів трекшена. Вообще не понимаю, зачем ті вісім режимів трекшена, але хочу подякувати компанії Ducati. Дякую, що їх не двадцять в цій моделі. Це вже дуже вам спасибо велике. Є А Б С із плюсів для новичків, по суті, там на мокру, на мокру якусь дорогу це плюс. Квікшифтера немає. Да, нічого страшного, головне, що сцеплення є, берете, переключаєтесь по олдскулу. Названня Ducati Diavel, це справжній дьявол, він должен їхати. V чотири новий, я в ньому нічого дьявольського не побачив, по крайней мере. Може, запутався все-таки в настройках. Е, я думаю, що треба сідати, пригати, Дімчик, і вже якби проїхатися на ньому. Я вже прям застоявся, вже сонечко гріє трошки в голову. І через те, що воно дуже нагріває, я забув вам сказати, що він не одномісний, щоб ви не думали, що цей мотоцикл одномісний. Откидуються подножки, знімається оця пластик з сидіння, це продовження сидіння. Сядете маленьку, одіваєте шолом. Дім, маленького в мене нема, але шолом є, так що відпускай мене. Давайте, друзі, покажу вам, як їде цей мотоцикл. Поїхали. Цей час настав, я вже на мотоциклі. Це безключовий доступ цього байка. Є, відкидується ключик для того, щоб відкрити, заправити його. А так взагалі ложиш в карман і можна запускати мотоцикл. Тут є кнопочка, бачите, використовується для того, щоб завести мотоцикл, заглушити і заблокувати руль. Як засунути туди палець? Чи що туди, вибачте, треба засовувати? Ну як? Цей же запуск, червона кнопка, раз положення, два придержали, считало ключ і пішов запуск. Так, піднімаємо цю штучку вправо, кнопка стартера. Мотоцикл заведений. Три режима роботи двигателя, все дуже просто. Кнопочка слева нажали. Вот три режима, які є. Спорт, самый мощный, туринг, урбан. Урбан, зажали кнопочку.
Все, URBAN. Взагалі у мотоцикла сто шістдесят кінських сил, а зараз на режимі URBAN в нього приблизно в районі ста кінських сил. Нейтралку хочу включити. Завжди на цих мотоциклах за, зачасту з цим проблема, і нейтралка включається дуже складно. Але я спіймав, бачите, це, кстати, на всіх діавелях отака штука, це абсолютно нормально. Можете цього не дуже хвилю-, хвилюватися. Ні, бувають, звісно, поломки з цією темою. У нас, кстати, xdiavel був з поломкою там двигуна, і його чинили в нас на сервісі rs moto в Києві. Якщо буде цікаво, вам можете поглянути, є прям цілий випуск. Там для того, щоб щось починити, треба розібрати прям цілий двигун. Через то дійсно сервіс Ducati може трошки, трошки потягнути з вас коштів. Так оборотики набирає непогано. І звук цікавий. Ну, зараз дамо газ в пол, поглянемо, як їде мотоцикл. Я навіть зупинюсь, якщо чесно, я прям з нуля стартану. Лаунча нема, але він нам не зовсім і потрібен. Так. Ага, traction. Ну, такое. Ні, на такому ми не їздимо. Це, це, це не наш варік. Так не цікаво. Так не цікаво. Переключаємо на touring, на другий режим. Затримати треба. Зараз він включиться. Все, на турінгу ми. Зупинився. Старт. Ну, інтереснее. Да, тут, тут, конечно, вже цікавіше. Тут уже вмешательство трекшена було не таке агресивне. Зупиняємося. Хорошо. Переключаємося в самий мощний режим. Те, що нам подобається. З відключеними трекшенами, да, все відключено. Бачите, як просто, даже Саня розбирається в настройках. Ну що, готовы? Готовы, ребятушки? Полетели. Ох, єба! Оце вже цікаво. Да, і торможення. Торможення, кстати, теж таке дуже-дуже цікаве. У мене сумка з мікрофонами навіть розтягнулась. Чи порвала, чи що з нею сталося, не знаю. Але будемо, будемо їхати далі. Ну, їде, дійсно їде, на цьому режимі їде. Ні, ну да, так, так інтересней.
В режимі, там, де мотоцикл дає всі сто шістдесят коней, то мотоцикл стає цікавим, він дійсно їде, і він показує, що він дійсно дьявол і підтверджує свою назву. Я би, якщо їздив, то тільки на цьому режимі. По посадці дуже великий об'ємний бак, дуже-дуже зручно, нічого абсолютно не мішає, ніде не давить. Це, до речі, дуже, дуже комфортно. Руль теж широкий, як у круїзера, і рукам теж, теж досить зручно. По пробці проїдемось, теж вам стараюсь показати, як він буде себе вести. Є версія Diavel X, там ноги трошки видвинуті вперед, і він нагадує вже круїзер трошки по посадці. Цей більше схожий на стрітову посадку. На шостій передачі, при тому, що я їхав там сто двадцять сім чи сто двадцять п'ять, дуже гарно теж реагує на ручку газа. Чому мені подобаються міцні, мощні мотоцикли? Тому що от я зараз виїжджав, позаду машина, додав газу і безпечно заїхав туди, куди мені було потрібно. Так же, як і зараз. Я взагалі вважаю, що на мощному мотоциклі їздити безпечніше, якщо дозволяє ваш навик. А навики треба тренувати і займатися спочатку в мотошколі, потім по можливості їздити у змаганнях, займатися тою ж самою джимханою, яка вам допоможе, шосейно-кольцевими гонками. Ну, кстати, дуже, дуже добре, дуже добре повертає мотоцикл. Рульошка взагалі, от, от однією рукою рулиться дуже кльово. Дійсно, поєднання таких різних класів мотоцикла, а зробили його дуже маневреним. До речі, центр тяжесті мотоцикла, він знаходиться знизу, через те на малих швидкостях він теж дуже зручно рулиться і не здається важким. Хоча насправді його вага більше двохсот кілограмів. Їду зараз по таким не дуже, не дуже гарним е, ямкам, таким волнам. І я би не сказав, що мотоцикл якось підкидує або мені якось незручно. Тормоза Brembo, як завжди, теж дуже себе гарно показують. Ух! Ну, це мотоцикл, на якому є характер і можливість заїхати, заїхати туди, куди ви собі хочете попасти на ньому. Це дійсно телепортатор просто.
Кльовий мотик. Ну він мені дає більше вражень, ніж V чотири. На V чотири я, я щось не, не відчув таких емоцій. На минулому е, нашому відео з V чотири я їхав цією ж дорогою. Можете просто навіть, от якщо вам цікаво, відкрийте відео, передивіться. Я точно не, точно таких не відчував емоцій, як на цьому. Так, тут поки мужчина неопределений, ми краще зупинимось. Хай зрозуміє, куди йому їхати. Потім обженемо. Я не знаю, мені треба ще, напевно, все-таки проїхатись, по-, прям потестити капітально, можливо, навіть для себе купити і відразу виставити його на продаж V чотири новий Ducati Diavel. Поїздити на ньому, розібратися в цих режимах, поїздити на нього в різних погодах, тому що на, наразі мені ну, просто земля і небо. Ну, от в мене таке відчуття, якби я собі зараз вибирав Ducati Diavel, якби мене спитали: Саня, який ти береш? Я би брав би такий. Першого покоління. І, можливо, навіть в колаборації з A M G, чисто для того, щоб була якась ексклюзивність, щоб не від-, <laughs> не було відчуття, що типа на звичайному мотику. Бо це дійсно незвичайний. По дизайну так точно, по емоціям точно. Тяга, третя передача, я їду там сорок, сорок кілометрів в час, у мене вага сімдесят, у мотоцикла двісті десять, двісті вісімдесят кілограм, він на третій витягує під горочку, абсолютно на, на повному спокої. Мені ще здається, що я сьогодні затестую його в дощ. Є таке відчуття в мене. Зараз хочу заїхати в пробку і показати, як він їде поміж автомобілів. Для цього ми обов'язково їдемо у центр міста. Погляньте, як по пробці проїжджає. Ну, гарненько ж, гарненько. Звук кайф. Кавасакі. Привіт. Проїхав пробку, да, до речі, дуже-дуже на зручному такому. Нагадую вам, що дозволили їздити полосою громадського транспорту для мотоциклів. Але я вам кажу, що це сама небезпечна полоса. Якщо ви навіть по ній їдете, то не дуже довго виїхали на невеликій скорості, об'їхали машину і, і заїжджаєте обратно в полосу. Дуже вам раджу.
Так теж, кстати, не робіть, це теж було не дуже хорошо. З другої. Пішов у підйом мотоцикл на заднє колесо з другої передачі. Опа! Просто демон, просто з Ducati Diavel. Фух. Ну, це кайф. Я більше нічого не можу сказати, просто я кайфую, тішуся від цього мотоцикла по повній програмі. Оп, в пробочки, да? Виворот великий, виворот великий руля, низький центр тяжесті, погляньте, хлоп об'їхав всю пробку, став першим. Привіт, братушка, братишка. Так. Я кайфую, для города просто бомбический мотоцикл. А ну, бачиш, прикольно, розпускають. Пропускають, чують звук. Тобто стокового вихлопа на мотоциклі вистачає для того, щоб у місті люди тебе пропускали. Але не за-, не забувайте, що на обичному Diavel там звичайний буде вихлоп, а тут, е, вихлоп, е, від A M G все-таки. Може, через то він трошки гучніший, б-, більш басістий, бо він не тільки візуально відволіка-, відлічається, він ще, він дійсно інший. Друзі, для міста дуже хороший мотоцикл. Рекомендація від Георгіци. От прям дуже хороший. Diavel можете розглядати. Ну, мені такий мотоцикл насправді не можна, бо, бо він мощний, він мене, звісно, провокує. Я починаю, трошки передається мені його ха- характер. Наші характери впадають в колаборацію. Починаємо ісполняти. Ділюсь з вами своїм досвідом. Я для себе частіше обираю проїхати отак між автомобілі, ніж їхати по правій полосі, там, де таксі виїжджають. І не, не дивлячись ні в дзеркала, ні, ні в сторони, нікуди. Я вважаю, що тут безпечніше. Тут вони вас хоча б очікують.
Ну і плюс ви тут не будете дуже летіти, ви будете їхати там на десять-п'ятнадцять кілометрів швидше, ви в будь-яку секунду там хлоп і, і зупинились. От я вам тільки що продемонстрував, нажав задній, передній гальма, і мотоцикл просто зупинився в секунді. Якщо ви тут не будете швидко дуже їхати, ви завжди зупинитесь. А ви будете їхати в будь-якому випадку швидше, ніж автомобілісти, не набагато. Але медленніше, чим будете їхати по полосі громадського транспорту. Загорілась лампочка баку, це показує, що потрібно заїхати на заправку. І в мене приблизно п'ятдесят кілометрів для того, щоб заправитись. Це по стандарту п'ятдесят, тут може, може навіть менше бути. Заявлена швидкість на старті е, від нуля до сотки дві і вісім у мотоцикла секунди. І це при тому, що в нього немає того ж самого лаунчу, наприклад. Ну, він, в принципі, мені не дуже потрібен, але тим паче показателі дуже-дуже непогані. З його, з його вагою, то це дуже-дуже круті показателі. Цей перекресток в Києві один із самих небезпечних. Бачите, зелений горить, але ще е, всі продовжують движення, і тут треба їхати дуже, дуже обережно. І особливо, коли ви в покатушках стартуєте з усіма, то повірте мені, з моїм досвідом і моїми роками, скільки ми в покатушках з хлопцями їздили, дуже багато хто тут приїхав в якусь не дуже приємну ситуацію. Тому рекомендую вам стартувати, навіть коли ви там бандою, дуже-дуже обережно. Хлопчина на МТХ повністю повторює мої всі рухи. Їде за мною. Молодець, кстати, обережно їде дуже. Подобаються мені ці мотоцикли без шифтерів, со звуком. Ти робиш на ньому перегазовку, гарний звук такий, відчуваєш його потенціал двигуна. Це дуже кльовий мотоцикл. Чим менше електроніки, тим навіть прикольніше. Для олдскульних чуваків, таких як я, це точно прикольно. Починається, мені здається, трошки дощик. А я вже дуже близько біля, біля роботи, куди я їду. І якщо я зараз встигну, то це буде прям, прям кайф, якщо я не намокну.
Не подвигається, ну нічого страшного. Ми зачекаємо. Хлопчина на ем те дев'ять, до речі, ззаду до сих пор. Молодець. Зараз тільки буде слева. Оп. Помчав. Культура за рулем у нас на новий рівень виходить з кожним роком. Все більше мотоциклістів. Майже в кожній сім'ї вже є мотоцикліст або мотоцикл. І кожний, майже кожний відноситься вже з обережністю, пропускають красавчики. Просто красавчики. Так, друзі, ми приїхали на rs moto. Кстати, на цьому Diavel щось поламалось. Або з сапуна кинуло масло, або щось зламалось в двигуні. Сьогодні приїхав до нас теж на ремонт. І от такий же мотоцикл будемо будем займатися наші механіки його, його станом. Бачите, наче, наче два однакових, але зовсім не однакові. І вихлоп різний, заднє колесо різне, шильдиків нема, там серебристе, тут не серебристе. Такі цікаві, цікаві рішення дуже.